Через 5 століть після того, як Леонардо да Вінчі написав «Мону Лізу», портрет висить за куленепробивним склом у Луврі і щодня приваблює тисячі глядачів. Це найвідоміша картина у світі, і все ж, коли глядачам вдається побачити твір мистецтва зблизька, вони, швидше за все, будуть збентежені маленьким стриманим портретом звичайної жінки. Вона скромно одягнена в напівпрозору фату, темний халат і без прикрас. Багато було сказано про її посмішку та погляд, але глядачі все одно можуть задатися питанням, через що вся ця метушня? Поряд із таємницями особистості натурниці та її загадковим виглядом, причина популярності твору є однією з його численних загадок. Хоча багато теорій намагалися визначити одну причину популярності твору мистецтва, найпереконливіші аргументи полягають в тому, що немає єдиного пояснення. Слава Мона Лізи є результатом багатьох випадкових обставин у поєднанні з притаманною картині привабливістю. Письменники 19 століття викликали інтерес до Мона Лізи, але крадіжка картини в 1911 році і подальший ажіотаж у ЗМІ привернули до неї увагу у всьому світі. Коли 22 серпня того ж року з'явилася звістка про злочин, вона відразу ж викликала сенсацію. Люди стікалися до Лувру, щоб поглянути на порожнє місце, де колись висіла картина. Директор музею картин подав у відставку, звинувачення у містифікації розлетілися по газетам, а Пабло Пікассо навіть був заарештований як підозрюваний. Через 2 роки картина була знайдена в Італії після того, як арт-дилер у Флоренції попередив місцеву владу про те, що з ним зв'язався чоловік з приводу її продажу. Це був Вінченцо Перуджа, італійський іммігрант до Франції, який деякий час працював у Луврі над низкою картин, включаючи Мону Лізу. Він і ще двоє робітників зняли портрет зі стіни, сховалися з ним на ніч у шафі, а вранці втекли. Не маючи змоги продати картину через увагу ЗМІ, Перуджа ховав її у фальшивому дні багажника до захоплення. Він був засуджений і ув'язнений за крадіжку, поки картина гастролювала по Італії, перш ніж тріумфально повернулася в Лувр. На той час багато французів почали вважати цю працю національним надбанням, яке вони втратили і повернули. Хоча Мона Ліза безсумнівно є хорошим мистецтвом, немає єдиної причини для її знаменитості. Скоріше, це сотні обставин від випадкового прибуття до Лувру до міфотворчості 19 століття та нескінченних репродукцій 20 та 21 століть. Усі вони працювали разом із притаманною картині привабливістю, щоб зробити Мону Лізу найвідомішою картиною у світі.